Шановні глядачі, з вами український ютуб канал Егор Кравцов. Подивіться, від нашого берега, від села Ломачинців на Хмельницьку сторону йде пароплав. Пароплав, туристичний пароплав. Що він робив на Сокирянщині, кого привозив? Це я питаю Службу безпеки України, питаю нашу поліцію, питаю прикордонників тероборону. З Хмельницької сторони на Сокирянщину до села Ломачинців підходить отакий туристичний пароплав. На ньому 10 чоловік, 10 місць. Скажіть, будь ласка, Сокирянщина прикордонна зона, кого цей пароплав привозив? А в мене інформація, що цей туристичний начебто пароплав перевозить нелегалів, ухилянтів, які ухиляються від служби в Збройних силах України. Схема дуже проста. На територію Сокирянщини блокпости. Не просто не проїдеш. Прикордонники, поліція. Щоб обминути блокпости от з того берега, з Хмельницької області, ось цей пароплав, який, бачите, слід тільки що відійшов від села Ломачинців, від Дністра, поблизу Гострої скали. І ось цей пароплав перевозив ухилянтів 10 чоловік сюди і вигружає. Вони не ухилянти, вони начебто туристи. Але ж прикордонна зона, де контроль цього плавзасобу? Де перевірка кого? Документів, кого нам перевозять з хмельницької сторони? Диверсантів російських, вагнерівців, спецназівців. Кого перевозять? Скажіть, будь ласка, шановні наші правоохоронці. Ніхто не відповість. От вам контроль прикордонний в Чернівецькій області. От робота всіх правоохоронців. Плавзасіб з Хмельницької області, пароплавчик, перевозить начебто туристів, 10 чоловік. Туристи вигружаються, назад він їде пустий. Кого залишили 10 чоловік у нас на Сокирянщині? Хто скаже? Начальник поліції скаже Лунгу, начальник ТЦК Серебрянський, начальник роти охорони. Ну хто скаже ще? Ось вам схема перевозу кого? Нелегалів, ухилянтів від служби в Збройних силах. З хмельницької сторони пароплав під'їжджає до Гострої скали в Ломачинцях. Вони вигружаються, виходять в село, тихенько в хатку, а потім їх розвозять до кордону по парам, по троє, по четверо. І вони перетинають молдовський кордон. Спеціально для нашого губернатора, шановного Чернівецької області, пана Руслана Запаранюка, про Черговий коридор для ухилянтів з України від служби в Збройних силах. Пароплав, Хмельницька область, Гостра скала, Ломачинці, в село, звідси до Сокирян на мікроавтобусах і вночі через молдовський кордон. І це бабло, це сотня тисяч доларів в день. Наші корумповані силовики Сокирянщини разом з контрабандистами, з криміналом, які царюють в Сокирянах, зараз на Сокирянщині, заробляють на контрабанді нелегалів, ухилянтів в Молдову, перевозячи їх через річку Дністер, сотню тисяч доларів в день. До сотні. І це реальна цифра. Що буде далі? Запитую пана губернатора Руслана Запаранюка, запитую пана Нечитайла, полковника, начальника Чернівецької поліції, запитую пана начальника Служби безпеки України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який за один за одним перекриває канали контрабанди, канали перевозки нелегалів, ухилянтів в Республіку Молдову. Зараз їх перевозять через річку Дністер на пароплавчику.